Ситуація, скажімо так, прогнозована, тому що, власне, з цією проблемою ми зіткнулися ще фактично з квітня місяця, і 5 місяців ми перебували в інтенсивній такій перемовному процесі з нашими партнерами, починаючи з Єврокомісії, закінчуючи, власне, представниками урядів Польщі, Угорщини, Словаччини, Болгарії, Румунії. Були фактично, ну, кілька разів на тиждень точно одним із кимось з міністерств зустрічалися наші профільні міністерства для того, щоб залагодити це питання. Але ситуація дійсно ускладнюється, тому що, нагадаю, де-факто заборона розпочалася з квітня місяця, а де юре, коли після рішення Єврокомісії з 2 травня розпочалися заборони, які мали мати тимчасовий характер, включно до 5 червня. Потім, знову ж таки, все тимчасово перетворилося на більш масовий захід, і, власне, мала заборона припинитися 15 вересня. Ось настало 15 вересня, дякуємо Єврокомісії, вона свої зобов'язання і обіцянки виконала. Тобто продовження з боку Єврокомісії заборони на імпорт немає. Але ми бачимо певний демарш з боку трьох країн Східної Європи, це Словаччина, Угорщина і Польща, які самостійним рішенням своїх урядів продовжили заборону на імпорт української продукції, більше того, на невизначений час, особливо це стосується Польщі, які в цьому питанні вбачають не лише політичний характер, а й економічний характер. І я хотів би на цьому більш детальніше зосередитися, тому що, власне, якщо ми аналізуємо ситуацію, в якій опинилася Україна в співвідношенні і засадах співпраці, то дійсно розглядаються два напрямки роботи. Перше – це політичний. Він характеризується тим, що в Словаччині, в Польщі виборчий процес, Словаччина в кінці вересня, Польща всередині жовтня, і, власне, цей політичний процес набирає все більше обертів, і чим менше часу до відповідної дати голосування, тим гостріше стоїть питання і боротьба безпосередньо за свого виборця. Окрім цього політичного питання є ще наступне, тому що Польща піднімає ставки в перемовних процесах в контексті євроінтеграції України до Європейського Союзу. Вже питання зерна стає питанням не лише там заборони імпорту на певний період часу, а це фактично питання, яке в перспективі може стати одним із ключових на шляху євроінтеграції України. І друге питання – це економічний блок, який пов'язаний з тим, що Польща, Словаччина, Болгарія, Угорщина та й Румунія в тому числі багато в чому, коли розпочинали цей процес, був зосереджений на тому, щоб отримати певну систему підтримки економічних дотацій у вигляді прямих фінансових надходжень для їхніх товаровиробників. І другий момент – це, власне, пов'язано з тим, що окрім цих моментів відсутність українського продовольства повною мірою сподівалися на те, що відбудеться ріст цін на зернову групу, і таким чином вони зможуть реалізувати свою продукцію не гірше, ніж було у 2022 році. А нагадаю, з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України, тоді фактично ціни сягнули дуже високо вгору, пішли і фактично десь на 30% піднялися.
Ну і, власне, такі сподівання були, що так буде в 2023 році, але через можливість реалізації і зерновим коридором, і можливість реалізації Дунаєм, і присутності України на міжнародному експортному ринку, воно призвело до того, що ціни частково в світі стабілізувалися. Але є дуже важливий момент, що це ніяким чином не впливало на мінуси цих країн Східної Європи. Так, був період, коли вони заробляли більше, але потім ціни не опускалися нижче 2021 року. Тобто вони стабільно показують динаміку на хороше отримання ринкової ціни за своє збіжжя, про що, власне, говорить і аналітика Київського інституту економіки, посилаючись на Євростат. Тому, власне, коли сьогодні йдуть заяви стосовно того, що українське збіжжя призвело до масового зниження ціни, це насправді неправда, а ми бачимо просто політичні гасла. Тому в цьому контексті для нас дуже важливо знайти механізм відстоювання своїх інтересів. І, власне, Україна це демонструє в черговий раз, ідучи на певні перемовини, тому що перші перемовини ми провели в квітні, в травні місяці і погодились на таку довготривалу фактично заборону імпорту. Зараз ми ж виступаємо як партнери, розуміючи, що є, можливо, дійсно якісь певні політичні ускладнення для того, щоб з цього вийти, ми пропонуємо продовжити імпорт, але за умову ліцензування на території України, тобто ті компанії, ті агропідприємства чи трейдери, які будуть формувати певні партії по зерновій групі чи олійній групі, потрібно буде отримувати ліцензії через Мінекономіки, Мінагрополітики. Ці дані будуть узгоджуватися безпосередньо Єврокомісії, а також країнами, куди буде здійснюватись імпорт, і відбудеться певного роду квотування. Це, в принципі, розумна практика, на яку Україна погоджується йти. Хоча при умові, знову ж таки, уточню, що це додаткові обтяження, які будуть лягати на плечі українських товаровиробників, тому що це, знову ж таки, простоювання логістики. Так чи інакше, при всіх умовах, що там будуть максимально сприяти Мінагрополітики, але це додаткові документи, які потребують оформлення, також чекати зворотні сторони. Але знову ж таки, для того, щоб вийти з цієї політичної продовольчої кризи, яка створилася, ми на це готові. Натомість ми бачимо певні звинувачення в тому, що українське продовольство неякісне. Більше того, ми бачимо те, що розширяється кількість товарів, які підпадають під заборону. Тобто мова йде не лише про 4 номенклатури товарів, це насіння кукурудзи, ріпаку, соняшника і пшениці. Вже сьогодні Польща говорить про заборону кормів, а також борошна. Угорщина взагалі підняла там позиції до більше 25 номенклатури. Відповідно, тут задається питання, оця вся заборона, оцей весь, скажімо так, політичний демарш з боку цих країн, Він фактично відіграє на руку одній країні. Це країні-агресору Росії, яка сьогодні, перебуваючи в такому положенні, скажімо так, можливості впливати на хід суден в Чорному морі, не дає можливості Україні повною мірою експортувати. Тому заборона в Чорному морі і неможливість здійснення повноцінний напрямок з сухопутними маршрутами, воно буде відігравати ситуацію, коли, загостривши продовольчу кризу, цим всім буде користуватися Російська Федерація. Цього дуже не хотілося б.
Позов до Світової організації торгівлі, який подала Україна, він є частиною цього переговорного процесу. Яка взагалі його мета і на які результати ми можемо очікувати?
Ну, я хотів би, щоб все безпосередньо коментували представники Кабінету міністрів України. У них більше інформації, даних, на що вони можуть розраховувати в контексті подачі документів. Єдине, хочу сказати, що в цьому немає якоїсь там зверхності чи намагання когось присоромити чи завдати якоїсь економічної шкоди, тому що це світова практика, це практика і в Єврозоні, і Україна сама була учасником, коли проти України подавалися скарги до Світової організації торгівлі, і Україна подавала. Тому, власне, там один із моментів, він передбачає все ж таки процес перемовин. Тобто там створюється два етапи. Перший етап – це експертна група, коли представники там країни-подавача і тих країн, які виступають відповідачами, консультації проводять між собою діалог, і, власне, Світова організація торгівлі виступає певним арбітром. Тому, власне, і кажу, що певний арбітраж, який має відбутися. Тому, власне, це черговий крок для перемовного процесу, те саме, що ми вели 5 місяців в цьому році. Я думаю, що в цьому, ну, скажімо так, не потрібно загострювати політично, тому що дійсно це зараз в засобах масової інформації подається російською стороною певні такі як психологічні атаки, і ПСО, що Україна категорично свариться зі своїми партнерами. Насправді в самій Єврозоні дуже багато між ними виникає спірних моментів, тому стратегічно, партнерсько ми працюємо, ми знаємо, над чим ми боремося, з чим ми боремося, це з російською агресією, але певні економічні моменти, які мають відстоювати кожна зі сторон, це, в принципі, нормальна практика. Для нас, як держави, яка перебуває в війні, як держава, яка фактично півтора роки реалізує свою продукцію значно менше ринкових цін, можливість втрачати перспективу експорту є, ну, дуже, скажімо так, проблемною. І кожного місяця, не маючи можливості імпортувати до цих країн, які там 5 країн, які були, ми втрачали порядка 170 мільйонів євро. Зараз, якщо ми будемо продовжувати втрачати, тобто до кінця року ми ще втратимо порядка 600 мільйонів євро в умовах війни і підтримки Збройних сил України, економіки. Це дуже великі кошти, на які ми як держава розраховуємо. Тому я уточнюю, що для нас як держава ми не входимо, ну як аграрії, напевно, від імені держави не буду говорити, ми як аграрії не входимо в структуру протистояння із нашими польськими колегами, але ми хочемо, щоб все відбувалося в певних якихось паритетних речах. Якщо ми співпрацюємо, то ця співпраця принаймні не має перешкоджати транзиту, який здійснюється з боку Наших країн-партнерів, тому що транзит – це ключова умова, яка, власне, не припинялася з моменту заборони імпорту. Але ми бачили труднощі з і транзитом, знову ж таки, зі сторони Польщі. Нагадаю, що були ситуації, коли, перебуваючи в комунікації з нашими партнерами, ми просили про те, щоб припинити обстеження фітосанітарних і санітарних контролів безпосередньо на пунктах перепустки, а зосередити їх за місцем, куди, власне, направляється продукція. Інші країни там погодились на це, одні поляки на це не погодилися, не пояснивши будь-яким своїм річ, чому так відбувається. Тому зараз для нас дуже важливо ж таки погодити стратегічно, щоб транзит здійснювався, тому що при умовах нашого товарообігу ті цифри, які я вам назвав, вони не є ключовими в момент забезпечення країни. Вони є важливими, але не ключовими. Ключові кошти надходять від можливості реалізації транзиту, використовуючи інфраструктуру цих країн, портову, дорожні напрямки для того, щоб реалізувати до третіх країн світу ту продукцію, яку ми виробляємо.
Коли можна очікувати зниження градусу політичної напруги? Вочевидь, навіть після завершення виборчого процесу в Польщі, в Словаччині, ці певні процеси, ці політичні продовжаться навколо зерна.
Ну, ми очікували, що ці напруги знизяться після особистої зустрічі на рівні президентів на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, але зустріч не відбувалась, але ніхто не сказав, що вона не відбудеться. Тому очікуємо, що все ж таки відбудуться двосторонні перемовини на рівні лідерів країн. Але в цілому, я думаю, що і більшість аналітиків і експертів погодяться, що градус напруги почне спадати після політичного процесу, саме виборчого процесу, як в Словаччині, так і Польщі. І я думаю, десь до кінця 2023 року ми дійсно про це будемо згадувати, певно, як прикрість, і почнемо далі конструктивно працювати.
До питання морських коридорів. Перше судно вийшло з порту Чорноморськ. Чи ми можемо вважати, що це відкрився новий шлях до вивезення українського зерна?
Ми як держава, ми як аграрії дуже б цього хотіли. А держава, тому що це дійсно додатковий інструмент експорту, а для аграріїв це можливість отримувати більш ринкову ціну за свою продукцію, тому що чим більша пропозиція по логістиці, тим вона дешевша. Отже, товаровиробник може претендувати на якусь ринкову ціну. Те, що до цього моменту вийшло там 5 кораблів з промисловою групою, які стояли фактично з повномасштабного вторгнення, і зараз вихід з продовольчою групою товарів, вже скоро буде другий корабель виходити. Це певний сигнал проробленої роботи позитивного для наших партнерів, тому що дійсно Збройні сили України зробили надзусилля, ну і профільні там міністерства і структури, які були до цього дотичні, і ми показуємо світу, що ми як держава взяті на себе зобов'язання виконуємо, навіть в такий важкий період часу, коли щоденно здійснюється бомбардування інфраструктури півдня України.
І зараз залишається питання, як зробити цей маршрут більш безпечнішим з точки зору перебування кораблів безпосередньо на території України. Тому що, напевно, що до атак і провокацій з боку Чорного моря Росія не буде вдаватися, і це знову ж таки завдяки Збройним силам України, які змогли створити певний паритет в Чорному морі, не давши Росії відчувати себе повноцінним господарем. Але стоїть питання, як захистити порти Великої Одеси та порти Дунаю від тих бомбардувань. І це, я думаю, одне із питань, яке в тому числі і, напевно, обговорив президент на зустрічі з іншими країнами світу, у яких ми очікуємо озброєння. Тому так, це дуже важливий крок, і сподіваємося, що якщо так піде, то ми отримаємо фактично фрахтування наступних кораблів, і ми не зможемо на 100% використовувати порти Великої Одеси, але принаймні на відсотків 30 це був би успішний варіант, і щомісяця вивозити в межах мільйону, 1,5 мільйона тонн, це був би дуже класний показник до загальних напрямків річковими портами і сухопутними маршрутами. І якби щомісяця вивозити порядка 5 мільйонів тонн, це був би, ну, дуже чудовий результат.
Зернова угода все ще залишається підвішеним питанням. На вашу думку, чи є можливість все ж таки її реанімувати, можливо, в якомусь іншому форматі?
Ну, в цьому форматі, що ми з вами проговорили, тобто це альтернативний шлях, гуманітарний шлях, який сьогодні Україна інтенсивно використовує. Росія в умовах загострення цієї кризи, навіть яка відбувається на тлі України із нашими східноєвропейськими партнерами, максимально буде сприяти тому, щоб зернова угода не поновилася. Вони розуміють, чим гостріша продовольча криза, тим ціни на продовольство будуть зростати, а вони, як основні імпортери по зерновій групі, на сьогоднішній день в цьому найбільше зацікавлені. І в них минулий маркетинговий рік був порядка 45 мільйонів тонн загального експорту. В цьому сезоні цифри мають бути не менші. В умовах постійних загострення санкцій щодо цієї країни продовольча група стає чи не основним джерелом наповнення їхньої економіки. Тому чим гостріша продовольча криза, тим краще для Росії, вони на цьому будуть грати. Тому для нас, знову ж таки, в перспективі, щоб виграли всі ми, швидше домовитися, швидше почати спільно працювати і не дати ворогу отримати від цього дивіденди.
Дякую. Надам можливість колегам поставити запитання. Прошу.
Доброго дня, Кравченко Анастасія, Ukrinform. У мене буде декілька питань. Перше питання стосується заяви прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що якщо Польща, Словаччина, Угорщина не погодиться на зняття ембарго або не погодиться на ту пропозицію України про ліцензування експорту, Україна готова вводити дзеркальні заходи та дзеркальні заборони на імпорт там деяких видів продукції з цих країн. От як ви вважаєте, чи це доцільно?
Україні вдаватися до таких кроків? Чи, можливо, це навпаки тільки загострить ситуацію і ми не зможемо знайти компроміс? Дякую.
Знову ж таки, повторюсь, вся інформація і аналіз ситуації конкретно з таких дій, як і до СОТ, і запровадження дзеркальних методів, він є в компетенції Кабінету міністрів України, але якщо подивитися на ті групи товарів, які будуть запроваджуватися там ембарго, це не є ключові товари для самої Польщі, і вони не є критичними для України, особливо в цей період часу, тому що в основному Польща забезпечила постачання для України, це такий знаний борщовий набір. І якщо подивитись на групу товарів, там, власне, цей борщовий набір і відображений, ну, окрім ще там яблука додались. Тому я не думаю, що це критично, але це як із варіантів продемонструвати, що Україна також вміє захищати свого виробника і, знову ж таки, показник того, що ті порушення, які пішла Польща в контексті асоціації України з ЄС і тих торгівельних відносин, які ми маємо, вони шкодять партнерським стосункам. Тому, власне, щоб додатково сісти за стіл перемовин, такі речі будуть відбуватися. Я не виключаю, що, можливо, навіть не ембарго буде стосуватися не лише продовольчої групи, можливо, навіть будуть задіяні інші групи товарів, які є економічно для Польщі важливими. І це б, напевно, більш простимулювало бути договороспособними, да, як такий русизм використаю, для комунікації між нашими країнами.
І ще таке питання. От сьогодні з'явилася інформація, що в Польщі виявили, що українське зерно якесь там забруднене, неякісне і все таке. Скажіть, будь ласка, чи дійсно українське зерно може бути менш якісним, чим польське, чи, наприклад, там словацьке, чи це поодинокі випадки? Я чому питаю? Тому що дуже часто от якби лунають від західних партнерів такі закиди, що Україна виробляє зерно трохи в інших умовах, ніж країни Європейського Союзу, бо в нас інші якісь там вимоги, вони більш лояльні і все таке. Чи дійсно чи це так, чи ні? Дякую.
Ну, в умовах нашої євроінтеграції Україна взяла на себе ряд зобов'язань, в тому числі по вирощуванню і зберіганню сільгоспкультур. Це один момент, який вже на сьогоднішній день в умовах, коли аграрний експорт складає ключовий напрямок економіки України, дозволити собі експортувати неякісну продукцію в весь світ, ну, повірте мені, одразу б це було зворотні негативні аспекти, які припинили укладати з Україною контракт. До повномасштабного вторгнення Україна щороку експортувала більше 60 мільйонів тонн в різні континенти світу. Жодних таких проблем і заяв не виникало до 23-го року, і то ці заяви почали виникати перше, згадайте, це було в Словаччині, які сказали, що там якісь партії пройшли, там кілька тонн неякісних, але якщо подивитися на мільйонний експорт, який здійснює Україна, якщо кілька тонн неякісних, ну, можливо, якась похибка й могла бути. Такі речі, які сьогодні намагаються нав'язати політики в цьому аспекті, вони дійсно можуть зашкодити нашій репутації як експортера, але той світ, який купує українську продукцію, він знає, що вона, в принципі, відповідає всім стандартам, і до 23-го року вона відповідала і стандартам і Польщі, і Словаччини, і Угорщини, і Болгарії, і Румунії, і всім членам Європейського Союзу, які купують українську продукцію. Я нагадаю, що 22 країни Єврозони виступили категорично проти продовження заборони на імпорт української продукції саме зернової групи, тобто кукурудза кормова і пшениця продовольча, яку вони використовують, купують і забезпечують для роботи життєдіяльності своїх тваринницьких напрямків, ну і випікання певної продукції, з якої робиться, власне, там чи макарони, чи хліб з українського продовольства. Тому для одної частини Європи все ок, а чомусь для певних країн, які сьогодні заходять в політичні дебати, знаходяться певні якісь нюанси в роботі.
Дякую, пане Денисе, за ваші вичерпні відповіді. Я нагадаю, що з нами